Я завтра їду на Вкраїну, яку покинув так давно. Цілую, ставши на коліно, своє полкове знамено. Дивлюсь на нього я востаннє, у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання, воно вібрало у собі, всю кров мою, всі скитання, воно вібрало у собі. Відвагу нашу, наші болі, загиблих друзів імена. Читаю на шовковім полі я полкового знамена. Дивлюсь на нього я востаннє, у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання, воно вібрало у собі, всю кров мою, всі скитання, воно вібрало у собі. Все, що разом пережито, в походах вистраждано все.